У 2000-х Мішель Трахтенберг була справжньою зіркою і, незважаючи на молодий вік, вона встигала взяти участь у низці культових фільмів і серіалів, які ми до сьогодні згадуємо з теплом. Завдяки своєму природньому таланту і незабутньому шарму Мішель стала улюбленицею багатьох глядачів. Сьогодні ми поговоримо про її найкращі ролі, які справили великий вплив на кінематограф того часу. Від підліткових драм до захоплюючих пригод, кожен проєкт з її участю був особливим. Якщо вам цікаво, які фільми з її участю стали культовими, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Поїхали! Євротур. Скотт Томас. Звичайний американський підліток, який тільки-но закінчив школу. Його життя йде шкереберть після того, як дівчина йому зраджує. В розпачі він вирішує написати гнівного листа своєму німецькому другові по листуванню Мік. Але наступного дня з'ясовується, що Мік – це насправді приваблива дівчина, яка, можливо, є його справжньою половинкою. Виправити ситуацію можна тільки одним способом – терміново вирушити до Європи, щоб знайти її. Разом із другом Купером він вирушає в подорож, до них приєднуються ще двоє друзів – близнюки Дженні та Джиммі. Мішель Трахтенберг грає Дженні, розумну, рішучу та трохи цинічну дівчину, яка хоче вирватися із зони комфорту. Вони втомилися бути правильними підлітками і вирішують використати подорож як шанс випробувати себе. Вона часто виявляється єдиною, хто розуміє, наскільки абсурдні ситуації, в які вони потрапляють, а її брат Джеймі – ходяча енциклопедія, яка мріє працювати в журналістиці, але через наївність потрапляє в незручні ситуації. У Європі їх чекають неймовірні пригоди. Лондон з небезпечними футбольними фанатами, Париж із незграбними спробами романтики, Амстердам з його сумнозвісними кафе, Братислава з абсолютно несподіваними подіями та Ватикан, де вони випадково зривають важливу подію. Одним з найяскравіших моментів для Дженні стає її експерименти з новими відчуттями. У сцені в Амстердамі вона вирішує скористатися послугами масажиста, який перетворює її процедуру на справжню комедію. Вона також залишається голосом розуму в групі, постійно витягаючи друзів з халеп. До речі, під час зйомок сцен в Братиславі насправді використовували локацію в Чехії, а актори до останнього не знали, що декорації майже не відрізняються від реального міста. Баффі – переможниця вампірів. У культовому серіалі Баффі Мішель Трахтенберг виконала роль Дон Саммерс, молодої сестри головної героїні Баффі. Її поява в п'ятому сезоні стала справжнім шоком для фанатів. У попередніх сезонах Баффі була єдиною дитиною в родині, але це не сценічно.
Але це не сценарна помилка. Виявляється, Дон не завжди була людиною. Насправді вона містичний ключ, створений монахами з чистої енергії та перетворений на дівчину. Монахи переписали реальність, щоб зробити її молодшою сестрою Баффі, наділивши всіх навколо фальшивими спогадами про неї. Дон відіграє ключову роль у боротьбі з головною антагоністкою п'ятого сезону, богинею Глорією, яка хоче використати її силу, щоб повернутися у свій вимір. Але використання ключа може знищити світ, тому Баффі стає її захисницею. Дон проходить складний шлях від звичайної дівчини, яка намагається зрозуміти своє місце у світі, до важливого учасника команди. Вона бореться з тим, що її сприймають лише як об'єкт для захисту, і поступово доводить, що вона здатна бути сильнішою, ніж здається. Пліткарка. У серіалі «Пліткарка» Мішель Трахтенберг виконала роль Джорджини Спаркс, однієї з найманіпулятивніших та найнебезпечніших персонажок. Джорджина – справжній кошмар для головних героїв, адже вона майстерно маніпулює людьми, знає всі їхні таємниці і використовує їх для власної вигоди. Вона з'являється в серіалі, коли Серена Вандервудсен намагається залишити минуле позаду, але Джорджина не дозволяє їй цього зробити. Вона повертається в життя Серени, нагадуючи їй про все, що та хоче забути. Спочатку Джорджина видається простою нахабною тусовщицею, яка створює проблеми для розваги, але поступово розкривається її справжня природа. Вона маніпулятивна, безжальна і вміє грати на слабкостях інших. Вона створює інтриги, обманює, шантажує, навіть підміняє особистості, щоб досягти своїх цілей. Але водночас вона не позбавлена харизми, її гострий розум і вміння виходити сухою з води роблять її одним з найяскравіших персонажів серіалу. Щоразу, коли здається, що Джорджина зникла, вона повертається, і це завжди означає нові скандали та інтриги. Її сюжетна лінія повна несподіванок – від удаваного навернення в релігію до підставлення головних героїв у найнеочікуваніший момент. Вона стає справжньою загрозою для Серени, Блер, Дена та всіх інших персонажів. Льодяна принцеса. Мішель тут грає головну роль Кейсі Карлайл, звичайну старшокласницю, яка мріє стати студенткою Гарварду. Її життя змінюється, коли вона вирішує дослідити фізику фігурного катання, працюючи над науковим проєктом. Проте згодом вона відкриває в собі великий талант і вирішує стати фігуристкою. Спочатку це здається їй тільки тимчасовим захопленням, але з часом її пристрасне бажання стати професіоналом перетворюється на реальну мету. Однак їй доводиться боротися з низкою труднощів. Мама не підтримує її вибір, а на льодовій арені Кейсі має справу з досвідченими суперницями. Тренування з колишньою чемпіонкою Джиною допомагає Кейсі поліпшити свої навички. Вона стикається з необхідністю вибору між стабільним майбутнім і реалізацією своєї мрії. До речі, поки ми обговорюємо фігурне катання, не забудьте залишити донат на банку в описі, щоб підтримати цей канал.
Не обіцяю, що навчу вас кататися на льоду, але обіцяю більше таких відео. Ваша підтримка допомагає розвитку цього проєкту. Третя планета від Сонця. Мішель Трахтенберг грає Дебі, молодшу сестру головного героя у фільмі «Третя планета від Сонця». Це науково-фантастична комедія, яка розповідає про невідомих інопланетян, які намагаються пройти через всілякі труднощі земного життя. Дебі дуже розумна і кмітлива дівчина, яка знаходить нестандартні способи вирішення проблеми, що виникають на шляху сім'ї. Її персонаж дуже емоційно збагачений, і Мішель чудово передає наївність і в той же час хитрість Дебі. Вона часто опиняється в центрі найцікавіших і найкомічніших ситуацій, адже її невинні запитання і відгуки про навколишній світ стають джерелом багатьох гумористичних моментів у фільмі. Хоча Дебі здається дитиною, вона має глибше розуміння людських відносин, ніж її старші родичі, що часто вражає їхніх персонажів. Мішель привнесла в цей фільм свою звичайну харизму і яскравість, створивши персонажа, який вносить в сюжет свою невід'ємну частину доброти, дитячу безтурботність і деяку мудрість, що захоплює. Усі мої друзі мертві. Мішель Трахтенберг грає одну з ключових ролей у психологічному трилері, який починається як звичайна новорічна вечірка серед друзів, але швидко перетворюється на кошмар, повний таємниць і смертей. Аліса – це не просто одна з жертв трагедії, а й важливий елемент у загальній картині фільму, адже її дії та рішення мають вплив на те, як розгортається історія. Вона намагається залишатися стійкою попри хаос і напругу, що наростають навколо, і саме її реакція на конфлікти між друзями допомагають глядачеві зануритись в атмосферу безнадійності та психологічного тиску, який набуває різних форм. У виконанні Мішель Трахтенберг персонаж набуває глибини, її гра поєднує емоційну уразливість і хитрість, що робить Алісу цікавою та незабутньою. Вона встигає зберігати в собі людяність, навіть коли все навколо не дає жодних надій. Фільм поєднує чорний гумор, елементи трилера і психологічного жаху. І саме гра Мішель додає цим елементам особливого шарму, роблячи сюжет ще більш динамічним. Гарріет Шпигунка. Тут Мішель виконала роль юної Гарріет Велч, розумної і допитливої дівчини, яка прагне стати великою письменницею. Гарріет вирішує вести таємний щоденник, записуючи спостереження за людьми в своєму оточенні. Вона спостерігає за друзями, сусідами, навіть за своїми батьками і використовує ці записи для створення матеріалу для своїх майбутніх книг. Проте, коли її щоденник випадково потрапляє в чужі руки, всі її особисті спостереження і критики стають публічними, і це створює численні проблеми для Гарріет. Мішель чудово передає складність її персонажки. З одного боку, Гарріет – це самостійна, вперта, незалежна дівчина, яка не боїться висловлювати свою думку, а з іншого вона також вразлива і має справу з емоційними труднощами через своїх однолітків і родину. Трахтенберг зуміла створити персонажа, якого важко забути. Її гра наповнена емоціями, і вона приносить глибину навіть у моменти гумору. Фільм поєднує елементи комедії, драми та підліткової психології, де досліджуються питання дружби, зради та самопошуку. Роль Мішель у цьому фільмі стала однією з найбільш яскравих у її кар'єрі, показавши її акторську зрілість навіть у такому юному віці. Ось і завершився наш огляд найкращих робіт Мішель. Вона була справжньою зіркою, і її кар'єра вражає талантом та різноманітністю ролей. Кожен фільм і серіал з її участю залишав яскравий слід, а її здатність передавати емоції і глибину персонажів не могла не вражати. Мішель була однією з найобдарованіших актрис свого часу. На жаль, життя її склалося так, що вона зіткнулася з серйозними труднощами, зокрема зі здоров'ям, і не змогла продовжувати свою кар'єру. Її роль у кіно, однак, залишилась важливий спадок, і ми завжди будемо пам'ятати про її внесок в індустрію. Дякуємо, що були з нами в цьому відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!